Так ось зробив брату мангальчик. Не фарбував, бо фарба вигорить все рівно. Це якби порошкова покраска, то звичайно було б красота. А так, буде виконувати свою роботу. сімдесят п'ять довжиною, сорок отут вище, двадцять п'ять оцей верх, двадцять і стіночка теж двадцять. Знизу отвори поробив на дванадцять. Ніжки знімаються лише на плашечках. Ручечки воно зробив. І все з цільного тут квадрату. Тут двадцять п'ять на двадцять п'ять на квадрат. Ну, не знаю, брат подивиться, приїде, буде такий йому, я не встиг, йому подарок до Нового року мав бути, але, але є такий. Я рахую, робота класна вийшла. Ну, оцініть, буде теж, може хтось щось додавить. Всім щасливо.